Друзі, вітаю вас на каналі відеорепетиторки української мови та літератури Мирослави Венгринюк. Тема сьогоднішнього відеозаняття – ненаголошені голосні е, и. Ваше завдання – знайти помилку і виправити її. Розпочинаймо. Шепотіти вовченя. У якому слові помилка? Отже, помилка у слові шепотіти. Шепіт, шепотіти. Далі. Клекотіти левада. Неправильно клекотіти. Клекіт, клекотіти. Мереживо, вуличка. Неправильно вуличка. Вулиця, вуличка. Невмирущий хвиличка. Неправильно невмирущий. Невмирущий. Запам'ятай. Керпатий паличка. Не керпатий, а кирпатий. Кирпу гнути, носа задирати. Скриготати, розчесати. Не скриготати, а скреготати, скрегіт. Кошеня кремезний. Не кошеня, а кошеня, тигреня, вовченя. Запам'ятай. Вузличок, книжечка. Не книжечка, а книжечка. Книжка плюс суфікс ечк. Книжка, книжечка. Хвиля, хвилечка. Слово, словечко. Наступне. Кишеня, бадилина. Неправильно кишеня. Потрібно кишеня. Це словникове слово, його потрібно запам'ятати. Горличко, горличка. Неправильно горличко, горло, горлечко, горлиця, горличка. Тому горлечко. Добриво, чужинецький. Не добрево, а добриво, місиво, прядиво, морозиво, печиво. Запам'ятай. Ребристий, обледенілий. Не ребристий, а ребристий, ребра. Стеблина, заручене. Неправильно заручене. Потрібно заручини, оглядини. Вишенька, сутеніти.
Помилка у слові сутеніти. Сутінь, сутеніти. І чергується з е. Кошачок морозиво. Помилка у слові кошечок. Кошик, кошичок. Вузлик, вузличок. Вогник, вогничок. Лементувати кучерявий. Неправильно лементувати. Лемент, лементувати. Запам'ятай. Заселити ледацюга. Неправильно засилити. Поселення, заселити. Витирати гусениця. Неправильно витирати. Витирати, тому що наголос на А. Терти, витирати, дерти, здирати, вмерти, вмирати. Наголос на А, тому и. Створення, стежина. Неправильно стежина, стежка, стежина. Оселедець забирати. Неправильно оселедець, сіль, оселедець. І чергується з е. І це було останнє завдання. На моєму каналі є ще одне відео у такому ж форматі. Посилання в описі. А я вам дякую за увагу. До зустрічі!